Вітаємо вас!
Вітаємо вас!
Chemical Guys – всесвітньо відомий американський бренд, що виготовляє засоби та аксесуари по догляду за авто, таких як автошампуні, поліролі, глейси, воски, квікдетейлери, ароматизатори та багато іншого. Чому Chemical Guys? Американська якість від одного із лідерів сфери автодетейлінгу. Широка лінійка засобів для професійного використання, безпечних як для автомобілів, так і для людей. Асортимент готової продукції для автолюбителів. І нарешті вигідні умови співробітництва. З усім асортиментом товару ви можете ознайомитись на нашому сайті chemical guys крапка U A. А зараз я зупинюсь на основних моментах. У Chemical шикарний асортимент автошампуней у різних об'ємах, в тому числі спеціалізованих для матових поверхонь, для поверхонь, покритих керамікою, для чорних авто та інших. Зверніть на них увагу. Ми пропонуємо великий вибір мікрофібр, аплікаторів, серветок, рушників для сушіння, щіток, пензлів та рукавичок для миття, а також відра, циклонні брудоуловлювачі, кришки, візок та ще купа аксесуарів. Засоби для очищення вартують вашої уваги. Універсальні очисники, очисники скла, коліс, очищувачі тканини, шкіри, пластику – одні з найкращих на ринку. Глейзи, воски та сіланти представлені дуже добре. До речі, ми проконсультуємо вас, якщо у вас будуть якісь питання. Звертаю вашу увагу на засоби для пластику, вінілу та гуми. Дуже великий вибір у цій лінійці є бестселер ві ар пі. Все, що потрібно для полірування та нанесення захисних покриттів. Полірувальна паста, полірувальні круги, глина, лубриканти для глини та очищувачі. На полірувальні круги звертаю окрему увагу. Технологія HexLogic дозволяє виконувати полірування якісно, відводить зайве тепло і подовжує термін служби диска. Крім професійних засобів, у Chemical є все, що задовольнить автовласників. Це готові продукти, такі як квікдетейлери, очисники, воски.
Окремо розкажемо про ароматизатори.
Ароматизатори – це родзинка Chemical, найнезвичніші і дуже якісні на водній основі із вмістом ферментів, що вбивають всі погані запахи і не лишають плям. Всі ці засоби можуть бути цікаві і вам, і вашим клієнтам, тому і на них радимо звернути увагу.
Всі наші товари надходять напряму із С Ш А.
Адже ми є офіційними представниками цього бренду в Україні і гарантуємо якість і оригінальність продукції. Заходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть у Дірект. Давайте почнемо співпрацю і надамо сяйва всім автомобілям в Україні.